Доброго мирного дня! Пропоную загальний гороскоп для Терезів на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку загальні тенденції місяця, а потім по сферах. Отже, загальні тенденції місяця червня дві тисячі двадцять четвертого року для Терезів. Так, що можна сказати? Можна сказати, що м, в червні вам необхідно розслабитися, вам необхідна підтримка, оскільки ви відчуваєте себе самотньо, ви чекаєте якоїсь звістки. Зараз ми всі живемо не в прості часи, чекаємо якоїсь звістки. І сумно вам якось, так? Ну, на жаль, можу сказати, що в даному місяці от так воно і буде. Проте людина, яка вас підтримає, обов'язково знайдеться. Рекомендую більше відпочивати. Бажано на якійсь водоймі в лоні природи. Так, це для Терезів загальні такі тенденції червня. Тепер по сферах. Починаємо зі здоров'я. Значить, сфери здоров'я, роботи, фінанси і особисті стосунки. Здоров'я. Дивіться, по здоров'ю, скажімо так, рекомендація така. Рекомендація по, поздавати аналізи, так? Поздавати аналізи, які стосуються ем, рідин організму. Тобто можу сказати так, що зверніть увагу на вашу сечостатеву систему, про що свідчить дана карта, і зверніть увагу на серцево-судинну систему, кров, лімфа. Рекомендую поздавати в даному місяці такі аналізи і подивитися, чи все там гаразд, бо карти підказують саме про це для Терезів. Далі. Терези. Червень, робота.
Робота тут показує сферу діяльності під керівництвом мужчини. Під керівництвом мужчини, і при тому, ну, на даній роботі ви якби відчуваєте себе дилетантом під цим керівництвом. Якщо ви під керівництвом жінки, то це жінка якась така має чоловічі якості. Ось. На даній роботі ви себе так дилетантом в червні, на жаль, будете відчувати. Ось. Тут іще дана карта падає, яка говорить, що у вас там в кулуарах ну, якась людина є ніби як зрадник, яка на вас може там підговорювати, наговорювати, і через це така ситуація відбувається. Ось в червні в Терезів. По роботі. Далі фінанси, Терези, червень. Тобто нелегко вам на тій роботі, нелегко воно вам дається. Фінанси. В фінансах, по фінансах вам важко. Ви знаєте, по фінансах вам важко. Проте до кінця червня, до кінця червня все ж настане гармонія. Незважаючи на те, що у вас на роботі отам такі речі. Тобто, якщо у вас є якесь питання, я не скажу, що це там якийсь неймовірний буде прибуток. Якщо ви бажаєте вирішити якісь питання, що зв'язані з вашим домом, з побутовими питаннями, то е, з фінансами дана, да, да, дана річ влагодиться. Ось. Далі Терези, особисте життя, червень. Е, знаєте, що я можу сказати вам? Можу сказати, що ви знайдете рішення. Рішення якесь. До вас, якщо ця жінка дивиться, до вас може чоловік ваш приїхати звідкись, тобто це карта руху. Знайдеться рішення в стосунках. Якщо у вас стосунків немає, то це нове починання. Нове починання з кимось і теж рішення даного особистого, рішення сфери особистого життя знайдеться у вас в червні. Так, ось такий є прогноз по Терезах на червень. Ось, не зовсім простий. Проте все ж, це загальний розклад, а за персональними ви можете звертатися. Дякую всім, хто слухав, дивився. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Всього вам найкращого.